Apple відмовиться від дірки там внизу. R T X сорок дев'яносто за п'ятсот доларів. Робот-пилосмок з лапками. п'ятсот мегапікселів в смартфоні. iPhone шістнадцять і для економних. Як смачно смоктати в інтернеті та багато інших цікавинок в цьому випуску Наталчиного звіту. Але перед тим, як почнемо, традиційно закликаю закинути вас свої гривні на збір, який я сама відкрила на честь свого дня народження. Все, що назбираю, закину на потреби Зе Ес У і, звісно ж, відзвітуюсь. Всіх, хто да, день народженський обнімаус і погнали до новин з нашого божевільного, в поганому сенсі цього слова, світу. Ноталочка звітує. Люди діляться на два види. Ті, хто ще не купив робот-пилосос і думають, що тепер всю хатню роботу за них робитиме пластикова таблетка на колесиках. І на тих, хто з матюками діставав з робопузика шнурки, шкарпетки, зарядки і грав квест «Знайди по слідах розмазюканого по підлозі гамна, де вже, так би мовити, прибрано». Став лайк, якщо теж розумієш робопроблеми. Хай штучний інтелект побачить, скільки нас. Але що, як я вам скажу, що вже скоро все зміниться і наші маленькі друзі навчаться збирати шкарпетки і складати їх в коробочку. Зустрічайте roborock G тридцять Space, перший в світі рукастий робосос. Ручка поки що одна, втім доволі вправна, бо має власну камеру та може піднімати з підлоги шкарпетки в будь-якому стані і складати на вказане місце. Причому навіть без огиди, бо робоносіка в них нема. Хоча, враховуючи історію про гамно, можливо, краще би і був. З часом джі тридцять Space навчиться навіть дверні ручки відкривати, судячи з довжини кінцівки, це хіба що в домі Більбо Бегінса. Ну, або доведеться робити спеціальне відкривання ближче до підлоги. Оце гості прийдуть і скажуть: «Ой, як мило, а ми не знали, що у вас буде дитина». Чи це для кота? А ви так небрежно: та це для нашого роба-піздюка. І тут він виїжджає, тримаючи в лапці склянку з вином. Якщо не жити заради таких моментів, нащо взагалі жити? З мінусів ціна в районі двох тисяч доларів. Втім, може, це небагато за те, щоб поздоровкатись з майбутнім за руку. Хоча в деяких сферах воно вже саме гучно стукається в двері. Он за останні пару місяців вийшло дві гри мрії, і одна для відстрілу кровососів вимагає комп'ютер майбутнього, а інша, чи не вперше, для запуску вимагає відеокарту з підтримкою рейтрейсинга. Так, це я про Індіана Джонса та Велике Коло. І що характерно, не дивлячись на офігенний графон та лучики по замовчуванням НАСА П К для неї не потрібен. Вистачить і потужного ноутбуку. Наприклад, такого як Acer Nitro V п'ятнадцять, що поєднує в собі сучасний, але стриманий дизайн, З не менш сучасним залізом, і все це за доступною ціною. І це я не з рекламного папірця читаю, а зайшла на сервіс порівняння цін. І ві п'ятнадцять – це доступний ноутбук з оптимальною відеокартою NVIDIA GeForce R T X сорок шістдесят. Бо тут і продуктивність з запасом вистачить для Full H D на найближчі роки, навіть з використанням рейтрейсингу і D L S S три п'ять, що дозволить використати переваги дисплеїв з високим рефреш-рейтом навіть в вимогливих іграх. Наприклад, той же Індіана на високих видає більше шістдесяти кадрів в нативній роздільній здатності, а завдяки використанню технології D L S S три п'ять можна фактично подвоїти, довівши до ста двадцяти — ста тридцяти кадрів на секунду. І тут ніякої магії, лише технології. Super Resolution рендерить картинку в меншій роздільній здатності, а потім завдяки алгоритмам на базі штучного інтелекту апскейлить її до роздільної здатності дисплея. Генератор кадрів D L S S, ексклюзивна фішка NVIDIA чотиритисячної серії, в свою чергу, додає кадри, підвищуючи фреймрейт. І все це теж за допомогою нейромережі та без помітної деградації якості зображення чи підвищеного інпут-лагу. Бо NVIDIA Reflex, оптимізуючи роботу комп'ютера, відчутно знижує системні затримки. Грати дуже комфортно, особливо на геймпаді. Він, до речі, в Nitro ві п'ятнадцять входить до стандартної комплектації і не для галочки, а бездротовий і тактильно приємний. Ноутбук доволі непогано справляється з охолодженням потужного заліза, втім тихим я його не назву, принаймні в автоматичному режимі. В моєму екземплярі встановлено NVIDIA GeForce R T X сорок шістдесят та Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S, але є варіанти і на Intel аж до тринадцять дев'ятсот H. Який би процесор ви не обрали, мінімальний об'єм S S D ві п'ятнадцять п'ятсот дванадцять гігабайт, а знайти комплектацію з вісім'ю гігами оперативки – це прям задача зірочкою, бо в дев'яноста дев'яти відсотках встановлено шістнадцять. Круто, що Acer не стали економити на сірниках. Дисплей не зриває дах оледами, але й гріх жалітись на матову сто сорок чотири герцову ай пі ес-ку. Як гріх жалітись і на набір портів, багато повноцінних ю ес бі-шок три два та справжня зірочка в вигляді ю ес бі сі чотири нуль з Power Delivery до шістдесяти п'яти ват, через який ноут можна заживити від зарядної станції чи навіть великого павербанку. Те, що треба, враховуючи реалії сьогодення. Коротше, якщо давно шукали доступний ноутбук з сучасною відеокартою NVIDIA і оптимальну конфігурацію, Acer Nitro ві п'ятнадцять – це прям воно. Більше деталей за посиланням в описі, переходьте і всім подвійного еф пі ес, чуваки. Apple втомились від ваших постійних насмішок над магічною мишею і планують кардинально переробити тварину. Покращити ергономіку, перенести порт для зарядки, щоб всі нарешті перестали угорать, але щоб все-таки було над чим похіхікать, можливо, в мишу додадуть підтримку голосових команд та жестів руками. Принаймні, подібний варіант гризуна проходить тестування в лабораторіях Apple. Не знаю, чим команда миші відрізняється від команди, сказаної прямо в MacBook чи iMac, Можливо, додадуть ніжки, що бігала по столу, відчуваю, що буде amazing, і що вже прям жити без цього не можу. Скоріше б. Не терпиться, звісно, подивитись і на iPhone в новому дизайні, але це, напевно, вже в наступному житті. Купа інсайдерів наперебій побігли спростовувати чутки про піксель style камери в рядок в наступному iPhone. Свята трійця залишиться на своєму законному місці, при цьому овальний виріз в спині буде не для камер, а для безпровідної зарядки. Ну, зате динамічний острівець точно зменшиться, як і рамки. І здавалось би, куди ще? Але Apple планує з часом їх позбутись і потихеньку рухається в цьому напрямку. І враховуючи, що в шістнадцять Pro Max дисплей займає біля дев'яноста одного відсотка передньої панелі, роботи тут ще не на одне десятиріччя. Цікаво, що станеться швидше, безрамковий iPhone чи яблучний інтелект українською. Втім, не розстроюйтесь, що воно в нас не працює. Бо он, згідно з результатами опитування двох тисяч користувачів, сімдесят три відсотки не задоволені функціями Apple Intelligence. При тому, що більше половини саме заради них і змінили смартфон на новий. І лише двадцять п'ять відсотків сказало, що їх все влаштовує. Коротше, нема в Україні і ладно. Вже коли сімдесят три відсотки були чимось незадоволені, а двадцять п'ять відсотків казали, що ви просто тупі і не розумієте. Не надо нам додаткові приводи для подібних суперечок, і без цього справляємось. Цікаво, як зміниться ситуація по відсотках після виходу iPhone шістнадцять i, коли штучка інтелект з'явиться в девайсі за плюс-мінус п'ятсот доларів. Не дивно, за інформацією інсайдерів, саме так назвуть iPhone ес і чотири заради того, щоб безшовно вписати його в існуючу лінійку. Ну бо враховуючи наявність інтелекту та екшн батона, він формально до неї якраз і належить. І, до речі, одна з причин, чому купертинівці, скоріш за все, виставлять на шістнадцять ай не дуже високий цінник, це фірмовий яблучний модем. По-перше, не треба платити за сам чіп і ліцензії Qualcomm, а по-друге, недорогий iPhone – це найкращий спосіб випробувати нове на користувачах. Бо одна справа, коли інтернет і дзвінки не працюють на смартфоні за тисячу двісті доларів, хоча коли воно їм заважало. А інша справа, коли на типу бюджетному iPhone. А що ви хотіли? Щоб він за такі гроші ще й дзвонив? Тож чекаємо презентації в квітні, і як все пройде добре, і не почнеться якась ще нова війна, то вже в вересні подякуємо покупцям шістнадцять ай за бета-тест. Не встигли, значить, власники топових самсунгів порадіти камерам на двісті мегапікселів, як корейці заявили, що от з'явиться модель на п'ятсот. Кажуть, стільки знадобиться для потужного цифрового зуму та щоб штучному інтелекту було що аналізувати для покращення зображень. Коротше, вітаю в світі камер на пів гігапікселя. Ну а що, пора вже переходити на зручні величини, щоб коли вас за пару років запитали, яка у вас в смартфоні камера, ви таємниче відповіли один. А потім, витримавши паузу, додали гігапіксель. Фурор. Овації. Хоча не знаю, хто ще зараз питає про роздільну здатність камери. Здається, це залишилось в лампових нульових, десятих.
А зараз он Samsung має замінити Sony в постачанні сенсорів для камери iPhone. Який був би аргумент в смартфонних холіварах, якби в них ще хтось приймав участь? Типу, ха, твій iPhone наполовину корейцями зроблений, і екран, і камера, тож як він може бути краще, ніж Samsung? Невже вони б не залишили найкраще для себе? Не знаю, що там відбувається в Sony і як вони могли проїбати свого найбільшого клієнта. Але хтось точно за це поплатиться і не отримає чергову яхту в якості квартального бонусу. Кажуть, що японці не впорались з інноваційним трирівневим сенсором, який попросили зробити Apple, а от у Samsung все вийшло, і тому саме їм і дістався контракт на постачання. Цікаво, чи надовго, бо раптом Sony як візьмуть, як напряжуться. <laughs> Чи ні, трохи не їх стиль. Тож вітаю Samsung і дякую вам за найкраще для нас, айфоноводів. OpenAI вирішили перетворити на реальність оту мемну сцену з Blade Runner, де величезна штучна інтелектуальна подруга каже «You look lonely, I can fix that». Ні, фіолетових десятиметрових жінок поки, поки що на вулиці не запустили, зате зробили гарячу лінію, де будь-хто може потріщати з чатом джі пі ті буквально про що завгодно. Безкоштовно, але тільки п'ятнадцять хвилин на місяць з одного номеру. Тож, мабуть, перед тим, як дзвонити, варто накидати на листочку теми, про які хочеться поговорити. Ну, щось типу, як знайти друзів та бути щасливим, і оце от все. І якщо думаєте, що я перебільшую, штучний інтелект з таким не допоможе, то ніфіга. У мене є знайомий, що кожного разу після сварки з дівчиною питає у чату джі пі ті, як йому помиритись, і пересилає їй згенеровані ШІ повідомлення. Майже кожного разу працює. Ой, вибач, Андрій, що я розкрила твою таємницю, я не хотіла. Коротше, будете в США, один вісімсот chat gpt і вас почують. Головне, не забувайте про ліміт, бо наразі збільшити його неможливо. Попереджаю, всякі там гарячі теми не підіймайте, це трішки не той номер, бо вже були випадки блокування. Тримайте себе в руках, бо, по-перше, бідно, коли тебе навіть ШІ заблокував. А по-друге, нема кого спитати в такому випадку. Хіба що платити двісті баксів за chat gpt pro, він мудрий, він знає. А й, до речі, зі слів голови OpenAI виявилось, що цей тариф для багатих не покриває витрати компанії. Планували трішки заробити, але люди користуються їм набагато частіше, ніж розраховували в компанії. Тобто хтось заплатив двісті доларів за чат-бот, що повністю викреслює варіант заради цікавості, і використовує його постійно і на повну катушку. Ото дивина. Ну реально, хто б міг подумати, що воно так буде? Тупо шок.
Уяви, бігаєш по всьому інтернету в пошуках відеокарти за півтори тисячі доларів, не знаходиш за цією ціною, береш за дві. Проходить тиждень, на сцені чувак в шкіряній куртці питає, ну що там ваші інвестиції, геймери, і показує відеокарту за п'ятсот п'ятдесят доларів з такою самою продуктивністю, як у твоєї. І тут ти прокидаєшся, бо тобі всього лиш наснився кошмар. І в реальному світі так не буває. Навіть не дивлячись на те, що Nvidia дійсно вказали, що нова п'ятдесят сімдесят видає таку саму продуктивність, як і сорок дев'яносто, але у вісні не було б зірочки. А от в нашому світі вона існує. І там написано, що це лише за умови використання Multi-Frame Generation D L S S чотири, який відтепер домальовує до двох реальних кадрів не один, а цілих три згенерованих нейромережею. І саме так можна отримати з тридцяти кадрів сто двадцять. Але, як то кажуть, є нюанс. Відчуватись гра все одно буде на тридцять. Так, завдяки Reflex два затримка при включенні генерації знизиться. Втім, все одно, як і раніше, базова кадрова частота має бути хоча б п'ятдесят-шістдесят еф пі ес. А от чи скрізь її забезпечить та ж п'ятдесят сімдесят за два ка, питаннячко, бо Nvidia на презентації взагалі не називали цифри так званої сирої продуктивності, залишивши лише невеличкий натяк. Бо з ігор, представлених на графіках, одна взагалі не підтримує генерацію кадрів, а інша лише минулу версію, тож їх можна порівнювати напряму. І виходить, що п'ятдесят сімдесят на двадцять п'ять-тридцять відсотків швидше за сорок сімдесят, що, звісно, навіть не поряд з тою продуктивністю, що видавав топ чотиритисячної серії. п'ятдесят вісімдесят коштує, як і раніше, тисячу. Випереджає попередника на чверть і, не дивлячись, що цього не вистачить, щоб наздогнати минулорічний флагман, гріх жалітись на безкоштовні двадцять п'ять відсотків продуктивності. А от п'ятдесят дев'яносто, в свою чергу, на третину швидше за сорок дев'яносто. І, власне, на третину ж і дорожче. Рекомендована дві тисячі доларів, в реальності, думаю, буде ближче до трьох тисяч. Можливо, незалежні тести покажуть інші цифри, втім не думаю, що Nvidia для презентації вибрала найгірші для себе варіанти. Хоча, як не крути, а карти сімейства Blackwell – це маленький інженерний шедевр. Чіпи з мільярдами транзисторів на мікроскопічній платі, завдяки якій вдалося збільшити площу радіаторів для збільшення габаритів. Наприклад, п'ятдесят дев'яносто Founders Edition не тільки менше за сорок дев'яносто, а й займає всього два слоти. Ще з дивного та приємного Nvidia не забуває навіть про карти двохтисячної серії, і вони, як і всі інші, в найближчий час отримують покращений суперсемплинг D L S S з підвищеною деталізацією та мінімізованим гоустингом. Коротше, враховуючи фактичну відсутність конкуренції, нова генерація отримала непоганий прирост продуктивності, і про це, мабуть, варто було б сказати на презентації. Але Nvidia обрала інший шлях і розказала про п'ятдесят сімдесят з продуктивністю сорок дев'яносто, що, звісно, вражає набагато більше, хоч і не зовсім правда.
Думаю, не один суперкомп'ютер не прорахує кількість суперечок в інтернеті, що заканчувались класичним та невмирущим «смокчі». Якщо раніше це було помірно образливо, то в прекрасному світі майбутнього може стати навіть цікавим. Бо завдяки електронному льодянику можна буде відчути на смак те, що вам було запропоновано посмоктати. Пристрій для лизання містить невеликі пакетики, що наповнені гелями з різними смаками. За допомогою електроімпульсів вивільняється невелика кількість, і, задавши необхідну послідовність, можна передати по інтернету фактично будь-який смак та навіть запах. Розробники вважають, що їх винахід має великий потенціал для ігор та дозвілля, а з часом за допомогою нього можна буде щось спробувати чи понюхати до покупки. Для парфумів взагалі бомба. Головне, щоб не можна було хакнути формулу і намішати собі Тома Форда в трилітрову банку. Або я б, наприклад, з радістю спробувала той хайповий дубайський шоколад з Тіктоку, на який мені тупо жалко п'ятсот гривень. На жаль, поки технологія на ранньому етапі розробки має певні обмеження. Базових смаків всього сім, тож прям все-все завдяки їм не відтвориш, а гелю вистачає всього лише на годину не самого активного смоктання. Втім, команда не планує зупинятись і хоче довести цифровий льодяник до комерційного виробництва. Вболіваю з усіх сил, бо так давно хотілося відчути на смак, що ж мені все ж таки бажали посмоктати в коментарях під відосами. Ну, а я вам бажаю солодкого тижня, побачимось вже після мого дня народження. Воно от скоро, можете мене прямо зараз привітати лайком, коментарем, донатом на мій збір на Зе Ес У, або підпискою на мою монобазу, за що отримаєте скін пупка. Всі лінки є в, в описі. І побачимось вже скоро. Всіх обняв.